Що, не очікували мене сьогодні побачити тут? Я йду на національний стадіон, де проходять всі чемпіонати Європи. Ну, і не тільки чемпіонати Європи. Тому поїздка в мене була сьогодні довга. Годину я їхав на трамваї. І тепер ще йду, йду, типу, я відчуваю себе десь в Техасі, не знаю чому. Я ще в Техасі, звісно, не був, але так себе відчуваю. Тут уже і Будапешт закінчився, і я взагалі на отшибі. Короче, я йду на великий стадіон. Це була моя мрія сюди попасти, відчути свою молодість, згадати. Так сказати, трішки поностальжирувати. Тому, хто не знав, я займався професійним спортом. Ой, в молоді роки. І так би хотів вернутися, якщо чесно. Але, знаєте, все можливо, все можливо, тому не треба буде загадувати наперед. Тому я туди йду, рухаюся. Вже близько, я вже бачу великі ці штуки. Тут, кстати, проходить чемпіонат світу з легкої атлетики. Вот, тому гарного сьогодні дня. Завтра ми на концерт, а сьогодні трішечки побігати, трішечки позайматися спортом. А в наступному відео потім вам покажу. Тут є, кстати, заправочка Орлен. Можна собі водичку купити, хто хоче. От, і ми вже його бачимо. Тепер мені треба знайти десь тут, де вхід. Це взагалі вже на отшибі Будапешта. Вже якісь домики, люди відпочивають. Ну, в общому, коротше, я рухаюсь вперед. Зараз будемо дивитися, що це таке. Там велкоме. Ні, нам туди, ми йдемо туди, мабуть. Ну, а поки що почекаємо зелене світло, щоб туди попасти. Тому що туди не буду йти, бо я бачу навігацію, мені треба йти прямо. Ой, погода сьогодні дуже жарко. Я не знаю чому, але дуже жарко. Я спрів, як лошадь. Так, я вже все ближче і ближче добираюся до стадіону. Це дуже круто. Тут вже якісь є майданчики, але мені майданчики не треба. Мені треба, якщо чесно, купити мікрофон. Тому що звук жахливий, я знаю, ви мені пишете, хейтери какашками кидаєтеся, каміння в мене кидаються. Особливо, коли проїжджають біля мене мотоцикли або якісь великі вантажні авто. Ну, нічого, нічого. Поки що в мене, знаєте, YouTube не має монетизації, тому давайте не будемо кидатися какашками. А давайте трішки причекаємо, коли мені вже включать монетизацію, і я б зміг купити мікрофон і стабілізатор, щоб я телефон не ніс в руці. Ну, це все час, це все час. Давайте не будемо робити з себе тарапик, да? Якась мушка.
А я вроді й чистий, а мушки злітаються. Странно. Певно, недобре помився. Я вже бачу його, розумієте, бачу, але як до нього потрапити? Що перелізти забор или що? Як? Люди, поможіть. Ну нічого, треба йти вперед, як кажуть. Так ми вже бачимо тут за парканом, вже я його вже бачу, то точно. Вже близько-близько. Бачу рейси тут. Бляха, як ці рейси перескочити? Ну нічого, треба йти далі. Ну а що робити? В жодній непонятній ситуації треба просто йти прямо, прямо на світло. Ну, ми продовжуємо ці пейзажні відео, але це все дуже добре. Як туди мені перелізти? Тут же вода почалася, мостик зелений. Треба подумати, подумати, подумати і... Ну, коротше, я тут вже дійшов до, я не знаю, до очисних споруд. Тут рибаки там галасять рибу. Тут таке наше метро, ви вже знаєте, червоне, ой, зелене. У мене проблеми з цвітом. І на якому ми їхали в Сантендер, пам'ятаєте, робив вам обзор на це гарне місце. Так, там якась штука. Гідростанція чи що? Ну, в общем, не знаю. Щось вони там перекачують воду, ну ви зрозуміли. Так, мені треба туди. Як туди попасти? Дуже цікаво. Та цікаво, звісно, не тільки мені, а й всім. Ну нічого, йдемо далі. О, лох, це судьба. Добре, що є люди нормальні, які мені сказали: мужчина. Ну, хлопчику, блядь, куди ти йдеш? І треба запікувати мої ненормативні лексики. Треба мені назад. І я тепер йду назад. Ну нічого, сонце мені допомагає посміхатися. Я вже хочу туди попасти. Туди. Зрозумів, щоб сюди попасти вниз, мені треба перейти дорогу і спуститися вниз туди під мостом. Блін. Трава така, звісно, вообще. Що не можна це покосити. О, ну що, продовжуємо далі нашу покупочку. Що ж покупочку, бляха-муха. Подорож! Ну що, ми вже перейшли доріжку. І тепер нам треба спуститися туди, вниз. Ой, Боже. Я поки дойду до стадіона, я вже намотаю 30 тисяч метрів. Так, бачу, вже тут є 3. О, це вже мене радує. Це вже мене радує. Так, стадіончик, да? Туди-сюди, куди? Направо. О, Господи. Ну, як ви зрозуміли, я знову не туди попав.
Ой, зато я попав на річку. Тут люди рибку ловлять, бачу, там є одна. Один рибачуля такий ловить там. Ну, я без вулиці сьогодні, тому мені треба повертатися назад. Я вам кажу, я не знайду сьогодні цей бігову доріжку. Там якийсь охранник сидить, що ли. Я не розумію, як туди попасти. О, дубль 3. Дубль 3, Юрчика Мурчика повертається. Я не шукаю легких шляхів. Я просто йду. Ну, не треба казати, не треба казати, що Юрчик у нас просто геніальний. Він знайшов, він прийшов, він виліз, він зміг. Була така програма раніше на новому каналі «Мій зможе». Ну, так що я сам зміг. Ой, нарешті, нарешті я потрапив на цей стадіон національний. Як би тепер на нього попасти побігати? Оце питання. Не знаю як, але я деруся вгору. Зараз подивимося, почитаємо. Покажу вам трішки. Ой, як високо. Трішки такі штучки, там для дітей є побігати, але мені це не потрібно. Дуже гарно, дуже чисто, дуже класно, молодці. Як мені попасти трішки вверх, дуже мені цікаво. Певно, сюди треба ще на одні ступеньки. Лізти вверх. А, я знайшов. Вот куди мені треба було. Ой, нарешті. Нарешті я заліз сюди і знайшов це все щастя. От тут я хочу побігати, позайматися сьогодні спортом. Ой, нарешті я дійшов, я вже готовенький. Побігати гарно. Круто. Мене масштаби дуже вражають. Я, в принципі, завтра буду на таких, ну, на більшому, в принципі, стадіоні, на концерті Imagine Dragons. Ну, але це також дуже великий <clears throat> стадіон, там плазми, треба з того боку буде. Ну, мені дуже круто, я б дуже хотів побігати взагалі-то на доріжечках. Згадати молодість. Ну, що вам скажу, крутий стадіон. Все дуже гарно. Тому можна і позайматися спортом. Красивий національний стадіон. Є й доріжечки для бажаючих побігати. Є і турнічки, і зони відпочинку, і там ближче різні тренажери. Це зробили нещодавно тільки для людей, простих відвідувачів, не спортсменів. Просто людей, які дивляться за собою і Просто хочуть займатися спортом, доглядати за собою, за своїм здоров'ям. Тому кругом зробили таку зверху над стадіоном, получається. І це зверху такі дві доріжки, що ти можеш кругом так бігати, займатися спортом. Я вважаю, що це дуже круто, тому що на основний стадіон не можна йти, тому що там тільки спортсмени і тренуються. Тому можете мене привітати. Я дуже радий, що попав сюди. Давно збирався, але ніяк не було часу, тому давайте я побіжав. Побіжав тренуватися, тому всім гарного дня, спортивного, тренуйтесь, дивіться за собою, а всі координати, локації я скину в описі. Будьте завжди на позитиві. Ну, не зміг не зняти таку вам красу. Просто літак посередині стадіона гарно пролітає, тому трішки між перервою спортом я таке відзняв. Ну і ще трішки такого панорамного вигляду вам. Не знаю, сьогодні погода дуже мені така прям пощастило мені сюди попасти. Я тут відчуваю себе, ніби я десь, не знаю, в Нью-Йорку. Я, звісно, в Нью-Йорку ще не був, але я думаю, що там дуже так гарно. <laughs> Дуже круто. Ви що? У мене просто емоції. Тут поки ми насолоджуємося співом пташок, сонечка, гарної погоди, трішки ми швиденько розминочка, раз, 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 порозминалися, старі кісточки розм'яли і можна вже все готуватися до займання спортом, безперечно. І неважливо, скільки вам років, неважливо, як ви себе відчуваєте, завжди потрібно дивитися за собою і займатися спортом. Тут такі гарні балки, все взагалі дуже огромною, тут масивно, і це мене дуже радує. Взагалі, я в таких місцях, не знаю, у мене прям якась мотивація з'являється, коли я на таких великих стадіонах. А тут кадр просто відрив башки. Самоліт просто пролетів, і я такий думаю, а швиденько я його зніму, да? А саме основне — це чистота. Як працівники, знову пролетіло наше зелене метро, як працівники гарно доглядають за прилежною територією цього стадіону. Все покошено, травичка, квіточки. Ну не знаю, я дуже це ціную, тому що наскільки персонал дивиться за цим всім. Все чистенько, все гарно, уютно, як кажуть, як вдома. Уютно, як вдома. Щас я вам покажу, що були там квітки, ну такі круті. А так вони гарно пахнуть, що я не зміг вам не зняти. Ось вони, дивіться, похоже на сирень, да? Лиш біла просто.
Тому ми вже потренувалися, як ви зрозуміли, і час вже йти. Час йти вже додому, тому залишу трішки відео без своїх слів, просто подивіться на цю красу. І не забуваємо підписатись на мій канал Юрчик Мурчик Влог, і тут вам все буде все про спорт, про travel, про Європу. До зустрічі!